Кирилівська тридцять один В. Перший високий поверх, сталінський будинок. Броньована величезна двері. Попадаємо в квартиру. Потолки три п'ятдесят. Величезна шафа гардероб. Є додаткова стрімяночка для того, щоб її використовувати. Санвузол. Чистенький умивальник. Угу. І душова кабіна. Бойлер. Велика кухня-студія. Справа зонована диван-трансформер. Може розкладатися під ліжко, під диван. Декілька композицій. Тут отак. Така люстра цікава. Колонна під мрамор. І сама кухня, зона обідня, стульчики, а шафа дуже вмістка, залишається все, що потрібно для життя, є посудомийна машина. Бош. Така квартира.